Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про боснійську мову. От. <clears throat> У своєму відео про словенську мову я розповідав про такий термін, як південнослов'янські мови. От. У своєму відео про хорватську мову я розповідав про те, що до південнослов'янських мов належать словенська, хорватська, боснійська, сербська, македонська, болгарська і чорногорська мови. Проте, тим не менш, не усі мовознавці вважають, не усі мовознавці вважають чорногорську мову окремою мовою, тому що літературна традиція у Чорногорії, м'яко кажучи, не дуже добре розвинулась. От. Та все ж таки. Перші згадки про боснійську мову були згадані у ранньому середньовіччі. Так от, у ранньому середньовіччі були спроби сформувати боснійську літературну мову. І загалом боснійська літературна мова була сформована.
І, власне, літературна боснійська мова виникла на основі центрально-східного діалекту боснійської мови. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що десь у часи середнього середньовіччя боснійські землі потрапили у склад Османської імперії. От. Проте, тим не менш, уже у 19 столітті боснійські землі увійшли до складу Австро-Угорської імперії. Проте, тим не менш, боснійська мова продовжувала розвиватися. І, власне, продовжуючи тему відео, хотів би сказати, що уже після Першої світової війни боснійські землі потрапили у склад Югославії. От, і, власне, так, власне. До чого ж я веду, а ось до чого. Ого. А ось до чого я веду. Під час Другої світової війни Югославія опинилася під німецькою окупацією. І, власне, у період німецької окупації Югославії боснійські землі потрапили у склад незалежної держави Хорватії. Проте, уже після Другої світової війни Після Другої світової війни боснійські землі знову опинилися у складі Югославії. Проте, тим не менш, у 1992 році Боснія і Герцеговина відновила свою незалежність. І, власне, з 1992 по 1996 роки на території Боснії і Герцеговини теж була війна. І, власне, війна на території Боснії і Герцеговини закінчилася в 1996 році. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що все ж таки я знаю, що боснійська мова — це природна мова, проте, тим не менш, боснійська мова і то змогла подолати великі труднощі. І, власне, до чого ж я веду? До чого ж я веду? Я веду до того, що після того, як Боснія і Герцеговина відновила свою незалежність, після того, як Боснія і Герцеговина відновила власну незалежність, боснійці активно почали займатися своєю мовою. Так от. У своєму відео про хорватську мову я розповідав про те, що хорвати намагалися очищати хорватську мову від деяких латинських та грецьких запозичень. Так от. А ось тут я скажу ось що. Якщо говорити про боснійську мову, то у боснійців на перший план вийшли турецькі запозичення.
І, до речі, я знаю, що деякі турецькі запозичення у боснійській мові збереглися, проте, тим не менш, багато в чому деякі турецькі запозичення вийшли із ужитку у боснійській мові. Так от, як результат, тепер можемо переходити, от, боснійська мова продовжує розвиватися. На екрані ви, мої глядачі, могли бачити нинішній боснійський алфавіт. Так от, власне, до чого ж я веду? А ось до чого. Значить, у боснійському алфавіті налічується, у нинішньому боснійському алфавіті налічується, у нинішньому боснійському алфавіті налічується теж 30 літер. Із 26 латинських літер боснійський алфавіт використовує, із 26 латинських літер боснійський алфавіт використовує 22 літери. І ще 8 літер виконують свої функції у боснійській мові. Так от, у боснійській мові буква С із гачиком позначає звук Ч. Крім того, у боснійській мові буква С із акутом позначає звук Ч. Тобто у боснійській мові буква С із гачиком позначає твердий звук Ч, а ось буква С із акутом позначає м'який звук Ч. Крім того, у боснійській мові літера Д із рисочкою посередині позначає м'який звук Дж. Літера С із гачиком у боснійській мові позначає звук Ш. От. Тобто у боснійській мові літера С із гачиком позначає звук Ш, а літера Z із гачиком у боснійській мові позначає звук Ж.
Диграф літер D і Z із гачиком у боснійській мові позначає твердий звук Дж, а диграф літер Л Й позначає звук Л, а диграф літер Н Й у боснійській мові позначає звук Н. Тобто диграф літер Н Й то у боснійській мові позначає звук Н. А диграф літер Л і J у боснійській мові позначає звук Л. У своєму відео про хорватську мову я розповідав, що у хорватській мові є відмінності між твердими та м'якими приголосними. Так от, у боснійській мові теж простежуються відмінності між твердими і м'якими приголосними. І все ж таки, от у своєму відео про хорватську мову я розповідав, що у своєму відео про хорватську мову я розповідав, що хорвати використовують латиницю. Що стосується Боснії і Герцеговини, то що я тут можу сказати? Що я тут можу сказати? У Боснії і Герцеговині діловодство ведеться латиницею. І в деяких інших сферах також використовується латиниця. Що стосується кирилиці, то кирилиця у Боснії і Герцеговині не настільки поширена. Тільки поширена. Кирилиця у Боснії і Герцеговині не дуже поширена. І все ж таки, до чого ж я веду? Я веду до того, що ось до чого.
Все ж таки, боснійці і то будуть частіше використовувати латиницю, тому що на цю у силу історичних причин. І, власне, повертаємося до основної теми. У боснійській мові буква С позначає звук Ц. Тобто у боснійській мові буква С позначає звук Ц. Літера J у боснійській мові позначає звук Й. А ось літера H у боснійській мові позначає звук Х. Так от. І, до речі, я хотів би поговорити про ті звуки, які не є окремими фонемами у боснійській мові. <coughs> Хоч ні. У боснійській мові звук дз не є окремою фонемою, а тільки алофоном звуку ц перед дзвінкими приголосними. Тобто у боснійській мові звук ц не є окремою фонемою, а тільки алофоном звуку ц. Ну а щодо звуку щодо задньоязикового Г, то у боснійській мові задньоязиковий Г з'являється лише перед дзвінкими приголосними і частково між голосними. І, власне, переходимо до граматики. От. Якщо говорити про граматику боснійської мови, то що я тут можу сказати? Значить, от, якщо говорити про відмінки, то у боснійській мові налічується сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний. І, власне, до чого ж я веду? Я веду до того, що у боснійській мові кличний відмінок є.
Ну і щодо дієслів, то інфінітив у боснійській мові буде трішки поширенішим, ніж у сербській мові. Інфінітив — це не особова форма. Інфінітив, ну, інфінітив — це неозначена форма дієслова. Тобто інфінітив — це неозначена форма дієслова. І щодо лексики боснійської мови, то що я тут можу сказати? Що я тут можу сказати про лексику боснійської мови? А от що. І ще декілька хвилин тому я розповідав про те, що боснійці намагалися очистити боснійську мову від турецьких запозичень. Проте, тим не менш, ті турецькі запозичення, які не вийшли з ужитку боснійської мови, зрештою були боснізовані. От. А завершуючи наше сьогоднішнє відео, я скажу, що підписуйтесь на канал та лишайте коментарі.